У метро зазвичай спокійно, але статися може будь-що. У цьому вагоні тактична ситуація явно не на нашу користь. Сьогодні у нас підвищена готовність. Зберігай обачність. Світло шумова.
Не треба дурнею маятись, чуваче.
Ні, не стріляйте.
Ходімо зі мною, красуня.
Відпустіть! Облиш мою сестру.
Добий цю урядову свиню.
Хай.
Наступна зупинка – станція Шінкане. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії.
Лікарю, подбайте про його поранення.
Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію. До уваги пасажирів.
Завдяки тобі вдалося врятувати безліч життів.
Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії.
Треба подбати про поранених і знешкодити основні вибухові заряди.
Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію.
Візьми оце, якщо збираєшся йти по тих злочинців.
До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики.
Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках.
Обережно!
Рятуйте! Цей хлопець дихає.
Бачу супротивника. Бачу ворогів. Ей, сей, гей!
Я залишуся тут і подбаю про нього. Іди далі без мене. О, рятуйте!
Підтверджую.
Я залишуся тут і подбаю про нього.
У мене влучили!
Іди далі без мене.
До уваги пасажирів! Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. До уваги пасажирів! Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії.
Не робіть цього!
Будьте відповідальними громадянами.
Допоможіть мені.
Викидайте сміття у призначені для цього кошики.
І чого це завжди я?
Будьте пильні, хлопці. Відчинити вогонь. Вирушаю.
Рушаймо! Я завдячую вам життям. Я залишуся тут і подбаю про нього. Вітаю. Іди далі без мене. О, рятуйте! Це поліцейські, правда?
Бачу супротивника.
Усім лягти!
Стой!
Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках.
Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію. Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках. Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії. Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії. Ви
Відпусти.
Він тобі вже не допоможе.
Допоможіть мені.
До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики. Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках.
Дякую за підтримку. Терористи втекли із заручницею. Я можу відчинити для вас цю браму.
Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики.
До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. До уваги пасажирів. Сполученням Чіба прибуває до другої колії. Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію.
Врятуйте заручницю.
Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики. Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках. Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики. Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Йокогама прибуває до першої колії. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії. Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію. До уваги пасажирів. Потяг сполученням Чіба прибуває до другої колії.
Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію.
それ以上近づくと女の命はない。
Пасажирів, потяг сполученням Йокогама прибуває до
Допоможіть мені.
それ以上近づくと女。
Допоможіть мені. Це поліцейський, правда? Не дуркуйте, забираємося звідси.
Будьте відповідальними громадянами. Викидайте сміття у призначені для цього кошики. Туалети знаходяться біля північного та південного входу на станцію.
Ви чули?
Добра робота. Загони зачистки про все подбають.
Дякую вам.
Ви можете придбати квитки у автоматах, а також у відповідних інформаційних кіосках.